Як добре жити на пенсії, якщо ти не депутат, не прокурор, а звичайна людина, яка ходить на роботу, утримує сім'ю і має багато клопотів. При тому розуміє, що в майбутньому хоче жити теж менш-більш нормально. Однозначно зараз буде не про те, що розраховує на державу і на її чергові реформи, тому що якраз від цих реформ толку і немає. Нам не кажуть всієї правди про те, що наявна пенсійна система давно розвалилася, і якщо би не дотації від держави, то ніхто би вже і сьогодні нічого не отримував. Нам не кажуть правду, що через 10 років пенсію буде мати лише 1 з 10, тому що по віку не дотягне, тому що по стажу не дотягне і банально тому, що не буде чим платити. Зате нам кажуть на кожному кроці кваліфіковані спеціалісти, що коли ми хочемо жити добре, треба для себе створювати самому приватні пенсійні накопичення. Як це робити правильно та де це робити, я розповідаю у своєму закритому телеграм-клубі. Там інформація і стосовно того, які компанії надійні, і стосовно того, як побороти інфляцію, і що таке складний відсоток, і як грамотно накопичувати гроші, тобто всі основи фінансової грамотності. Приєднуйтесь і продовжимо спілкування вже там. Поясню безкоштовно, що і як робити. До зустрічі!